Ще кілька місяців тому Каріна, Кім та Лукас мало що знали про Україну. Просто одна з колишніх країн Радянського Союзу. Але тепер студенти не лише знають про події в Україні, але й по-справжньому переймаються долею Майдану. Не в останню чергу завдяки великому інтересу до України німецьких ЗМІ.
Das Westabkommen und dass eben die Menschen dann, dass es ähm, abgelehnt wurde von der Regierung, dass dann die Studenten auf die Straße gegangen sind, dass es dann ähm, niedergeschlagen wurde, Polizeigewalt dann betroffen waren.
Я дізналася про угоду про асоціацію з Є С, яку керівництво не підписало, що люди вийшли на протести, а поліція розігнала та побила їх і журналістів.
У січні українські події були топ-темою новин у Німеччині. За даними Інституту емпіричних медіадосліджень, чотири провідні німецькі телеканали, два громадсько-правові і два приватні, присвятили Україні сто дев'ять хвилин ефіру у випусках новин. У грудні Євромайдан теж став головною політичною темою. Більше новинного часу тоді присвятили лише Різдву. А ось деякі заголовки в німецьких газетах. Страх, гордість, гнів. Київ сьогодні – столиця Європи. Кличко бореться за Захід. Зі зростанням уваги німецьких ЗМІ до України зростає й громадський інтерес.
Я дивлюся новини. Вважаю, що голова держави має подати у відставку, бо головне, про що йдеться, це люди.
Ich halte es für eine ziemlich gefährliche Sache, weil es ist die Frage zwischen Russlandorientierung oder E U-Orientierung.
Я думаю, що досить небезпечно ставити питання орієнтація або на Росію, або Є С.
Und das ist etwas, was möglicherweise die Bevölkerung dort zerreißt.
Це може розколоти населення.
Я дуже добре можу зрозуміти бажання українців домогтися трохи більше свободи.
За подіями в Україні Каріна, Кім та Лукас стежитимуть і далі – по телебаченню, в інтернеті або в газетах.
Я тепер більше звертаю увагу на те, що ЗМІ розповідають про Україну. Про неї показують більше сюжетів. Я співчуваю українцям і сподіваюся, що все у них буде гаразд.
Улітку друзі планують поїхати до Києва, аби на власні очі побачити так часто показуваний по телевізору Майдан.